Все буде добре, але комірець довгенько ще прийдеться поносити, щоб він, коли навіть вже загоїться, буде такий струпік сухенький на ранки, і коли вже перев'язки не будемо робити, то він же все одно воно буде йому мішати. Ну, я буду його змазувати, щоб воно не засихало, бо воно дуже чешеться потім, буду смягчаючим чимось мазати, щоб воно м'яке було. Ну, так будемо лікуватись. Так, дякуємо за увагу. Ставте нам лайки, будь ласка, напишіть щось, побажайте Марсіку виздоровлюватись скоріше. Він такий печальний, такий, дивиться, такий. І просить, підпишіться на нас, дайте нам якісь, якісь поради, може ви щось робили і знаєте з котиками. Дякую вам за увагу. Всім привіт!